Привіт, палаючий! Зараз ти побачиш неповторний ексклюзивний випуск від Анастасії Олександрівни Балички. Цей випуск був не запланований і записувався в екстремальних умовах, тому вибачай за якість звуку. Ми сподіваємося, що тобі сподобається це відео. Приємного перегляду. PS, хоча я не знаю людину, якій би не сподобався монолог Балички.
Я хочу її потрогати. Ой.
Кого потрогай?
Водичку.
Водичку, водичку хоче потрогати. Зараз на млині потрогаєш.
Так?
Так?
Ідемо. Ця водичка некрасива. Я цю не хочу трогати. Я хочу трогати ту водичку. Но там немає мостика. І що робити? Я не знаю. Це все так сложно. А знаєте що?
Що?
На кухні мишка уронила банку. Спи, моя малишка.
Не спи, ну не треба там спи.
Чисті зубки. Як я.
Кем? Кем, кем, кем?
Трогать водичку, і я буду трогать водичку. Баличка буде трогать водичку. Якщо ви не знаєте, як підібрати риму, просто використовуйте зменшено пестливі суфікси. І ерудит – це не та людина, яка дуже знає слова. Це та людина, яка вміє вдало підбирати синоніми до слова, яке не знає, як правильно пишеться. А знаєте що? На кухні мишка уронила банку.
Акуратно подивіться. На даний момент проходить процес стирання ніжки.
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Ти загубив квіточку.
Але там мало місця, давайте так, одні вийдуть,
М?
А де квіточку загубив?
але проходьте туди аж до фотографа. Не намочіть ноги.
А я хочу.
От подивіться.
Або купальця є, да?
А я хочу намочити ногу.
Є. Хто подивився, іде.
Він сказав, що не може. Але ж я слухняна, правда? Я не буду мочити ножки, я тільки ручки. Отак. Нікому не розказуйте це. Це буде наш секрет. Щось там дуже депресивно.
Ти таке любиш.
Я і є воплощення. Втілення.
Доброго дня, шановні глядачі нашого блогу.
Добрий день.
Добрий день, шановні глядачі нашого блогу. Сьогодні ми представимо вам ідеальне місце для побачення з баличкою.
Якщо ви не знаєте, де влаштувати побачення з Баличкою, влаштуйте його в максимально депресивному місці. Правда, Ваня?
Да.
Він потеряв десь поролон з мікрофоном.
Ой. Розумію, я теж.
І хтось буде туди говорити, і слюні полетять. А слюні мають дуже багато бактерій. Ви знаєте, що ротова порожнина – найгрязніше місце в цьому світі? Якщо не рахувати оргії на VATRA CAMP.
Тому краще робіть анілінгус, ніж цілуйтесь.
Це ти виріжеш. Ти в натурі вирізала. Молодець.
Настя, Баличка, водичка. Там водичка.
Спасибо, я дуже довольний. Аби побачення пройшло гарно з людиною, яка помішана на стерильності, а це я, Ваня буде приймати душ. Водичка.
Кришталева вода Карпат, тільки у VATRA CAMP.
А я вам казала? А я казала, що я буду робити отак. Я отак і трогала. Вкусно.
А там застирається.
Ну, треба було слухати, Вань. Настя, Настя, наступна зупинка.
Побачення номер 2.
Водички там нема, звісно.
Немає водички, на що їх видно?
А, ні, чи ні? А, є, ні, ну, коротше.
Вау! Дивіться, тут багато металевої іржі. А металева іржа – це джерело однієї дуже неприємної хвороби. І щоб у вас не було цієї хвороби, треба робити АКДП. АКД я не пам'ятаю, як розшифровується, но П – це правець. Це вакцина від правця. Тоді можете спокійно напоротися на ржавий гвоздь і не переживати, що у вас буде правець. Бережіть себе.
Дякую.
Топ фактів за сьогодні. Там є вудочка.
Я хотів сказати, Максимов.
Катушка від вудочки, ви бачите це? Ви бачите це? Це щось надзвичайне. Але я не розумію, як можна ловити рибу у місці, де її немає. А ще дядя-організатор сказав не намочити ножки. І я не збиралась мочити ножки. А знаєте що? То нормально, по-вашому? То, по-вашому, нормально? Цензура.
Баличка, ти неймовірна.
Дякую, я стараюсь. Дивіться, а в мене є АКДП, но я не самогубця. Не самогубця. Це подшипник. Я не знаю, як вони працюють. Но вони вже явно не працюють. Ви думали, що я буду підніматися? Ні в якому випадку, бо я не займалася важкою атлетикою. Я займалася плаванням. Тому я пішла мочити знову ручки. Правильно? Ну тут би прививка від правця не помогла.
Да, що ви бачите перед собою? Це пекло людини з розладами ОКР. Обсесивно-компульсивного синдрому. Бачите, як криво лежить цей килимочок. Що ми зробимо? Ми підемо його поправимо. Давайте поправимо килимочок. Я би чуть-чуть цю штучку поправила, але вже не можу.
Ой, дивись.
І ми підемо з вами знову мити ручки. Бо це було брудно. Там виріжеш, типа, зациклиш, поняла? Ти відео, де я мила ручки і ставиш сюди, типа я помила.
Добре.
Да.
Як ваші справи?
Все добре, класно.
Все добре, добре.
Хочеш шоколад?
Хочемо наливки.
<gasps> Я хочу.
Я хочу. Це не твоя?
Наливки хочу. Тобто в тебе була шоколадка, ти мені не запропонував всю цю дорогу.
Я хз. Беріть.
Об що це ти подерся?
Це я їбався головою в березу. І це зараз не шутка.
А береза?
У мене є відео.
Коли був маленький. Ну як маленький, мені в першому класі.
Треба я візьму.
Береза не ржава. Тому тут би прививка від правця точно не помогла.
Мені голову зашивали.
Зараз я буду їсти шоколадку митими руками. Митими.
А я грязними. <laughs> Серйозно.
Ахуєзіли віддали. Піздець, ну майте шану і повагу.
Вчіться, вчіться. Не знімай крупним планом, там на зубках шоколад не треба.
Оце отак. З'їли шоколадку і пішли.
Що ви можете навчитися в Баличці? Як жерти чужу шоколадку і за це нічого не отримати? А це машина, на якій я вчилася здавати на права. Ну, так як я їжджу на VATRA CAMP потягом, я навчилася. Ми з вами рухаємося на закупи. Закупи – це такий процес, де вихователі, коли вклали дітей спати, йдуть в магазин. Беруть.
Там вклали дитину.
Не знімайте, не знімайте. Дивіться, двойний зальот. Мокра нога і дитину повернула ногою. Тоже виріжеш. Там ми беремо такі тележечки, коли їдемо на закупи. І так, дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. По два пива на мужика. Дун-дун-дун-дун. По дві слабоалкоголки на виховательку. Дун-дун-дун-дун. Не забуваємо про культів. Директора забула. Директору 4. Бо він не вивезе нас на камеру. І ми купляємо дерть. Знаєте, що таке дерть? Або хіматура? Це всякі запрещені їда. Я не ерудит, як ви вже поняли. <laughs> Це чіпси, сухарики. Блін, класний був час, коли були сухарики Флінт з холодцем і хрінь. Тако достаєш, мочаєш по 3,50 після школи пішли сходи. А на цій машині, мені здається, я би здала права. На права. Ну, поки що справа у мене тільки на освіту і медичну допомогу. І то, ну, така собі допомога. Ми йдемо пиздить плитку.
А ви забули? Я не займалася важкою атлетикою, тому я не спижу це. Люди, прибирайте за собою сміття. Не будьте бидлом. Правильно? Правильно.
Дивись, я вірю, що ти хочеш до Вані зараз.
Я хочу теж то. Вони думають, мене це зупинить? Ні. Зупинить, бо я боюсь правця, незважаючи на те, що я вакцинована. Це Антон. Антон молодець, він прибирає сміття. У Антона дуже приємний голос.
Дякую дуже.
Бачите?
Пані Анастасія, ваші слова як бальзам мені на душу.
Ви пам'ятаєте моє ім'я? Це щось незвичайне. Це...
Я пам'ятаю, Анастасія, Баличка, а пошла нахуй.
Ну да, ну да, пошла я нахуй.
Це, до речі, ваша цитата.
Дякую. Це не... Стоп, цитат моїх.
Це неймовірно.
Дякую. Пане Віталій. А ви часто ходите до цього млина? Чекайте, чекайте, нема мікрофону, чекайте.
Ну, а ну секундочку. Іду, іду, секундочку.
Нашла. Мікрофон петличка. Буквально, петличка.
Дивись, дивись, перші жертви йдуть.
Перші жертви. Ми знімаємо наше інтерв'ю. Добрий день, добрий день. Денис Геннадійович.
Геннадійович. Да, Денис Геннадійович.
Скажіть, будь ласка, ви їбанутий?
Скажемо, будь ласка. Конечно. <laughs> VATRA CAMP.
А на що ви берете це з собою?
Що?
Вам не шкода?
Ні, не шкода.
Я проїбала якось на ватрі носок. Прикиньте.
А, да? Ой. Та знаю ту історію, така вона.
Да, вам розказували.
Да, міфи ходили, але ми ніколи не дізнаємося, що там було насправді.
Да, кажуть, потеряла носок, і мені так шкода було за ним.
Тому так. Угу. Так.
А ви привезли з собою...
Да. А я не боюсь.
Як це називається?
Я не знаю.
Я не ерудит, я нагадую, не ерудит далеко.
Я теж, якщо що.
Це наш мікрофон.
Да, я бачу, він такий, він вам пасує. Вашій команді. Як команда, така і.
Подлецу все к лицу. Ми дебілка, а не дебілка.
Да.
Дебілка тут тільки одна, і вона зараз бере у вас інтерв'ю.
Добре, ви головне обріжте там, наріжте, щоб я гарний вийшов.
Не поможе, не вийде так.
Так, все, у вас погана команда, ви погано, ви мене ображаєте.
Кадр дуже поганий буде, тому що в ньому я.
Да? І я теж.
Розумієте, кадр буде поганий.
Получається, VATRA CAMP.
А мінус на мінус дає що?
Мінус. <laughs> Ми ж не ерудіти, ви пам'ятаєте?
Добре.
Мінус плюс мінус 2 мінуси, це правильно мінус.
Рухаємося далі. Зараз ми прямуємо до пана Віталія, який від нас злиняв. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, ви часто ходите до цього млина?
Дуже часто, особливо в літній період.
А ви бачили, що там є ржаві цвяхи?
Бачив, ти як спеціально порозкидав.
Угу.
От я,
Щоб мотивувати людей вакцинуватися від правця, правильно?
да, ну я люблю приключення.
А ви вакциновані?
Чому я тут сюди часто ходжу? Тому що я вже сказав, в мене тут більше 21 пішохідної прогулянки.
Більше 21, це навіть більше, ніж мені років, уявіть собі.
І оцей водяний млин, і цей водяний млин попадає в тройку пішохідних прогулянок. Тому що
А які ще два решта?
Бабинський міст і Михалкова.
Дуже видно. І Михалко, з моїми мінус 4 я взагалі нічого не бачу. Де ті мости Бабинські? А чому він Бабинський, як ви думаєте? Я думаю, від того, що його будували під час бабиного літа. Дивіться, навіть на дереві є іржа. Люди, люди, вакцинуйтесь від правця. Вакцинуйтесь! О! Рукошльопка. Що пише? 2008 рік. Мені було 4 роки. Виріжеш це, тому що я пізду. Це водоспад. Знаєте, чому водоспад називається водоспадом? Не тому, що вода падає, тому що це поклик до того, аби впасти в ту воду. Ну, в мене це так працює, я не знаю. Подивіться, подивіться на цих неймовірних учасників ватри. Це просто люди не прибирають сміття, вони будуть будувати кораблики на долині русалок. Вибачте, це моя психологічна травма.
Ти не туди біжиш.
А Петро зайнятий, він працює. Як не дивно, як не дивно. Петро працює. Тому ми йдемо до іншого. До Саші Культа. Олександр Віталійович, скажіть, будь ласка, чому ви вчора не вімкнули мені музику? Це мікрофон петличка, буквально. Чому ви вчора не вімкнули музику нашому племені на вечірній програмі?
Дивіться, відповім вам словами і фразою великих людей, класиків сучасної.
Великих, це типа метр 80 і більше?
Так, класиків української сучасної літератури, а саме Петра Грицюка.
Вхожу. Угу.
Це не ми приїбалися, це од'їбалися.
Ну, отак от. Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Прошу.
Гарного дня, у вас тут буква відклеїлась.
Дякую.
А ви вакциновані від правцю?
Від чого?
Не вставайте. Ну це реально більш жалко потеряти, чим носок. Не ставайте на ржаві цвяхи, тому що можете заразитися правцем.
Все, зрозумів. Віталік почув? Вітя. Я щось постійно путаю ім'я Вітя і Віталік.
Вітя Віталік.
Вони такі схожі. Але схожі.
Бачите, тут пише, це ще з четвертої зміни.
На Б починається.
Саш, коли була четверта зміна? Але Саші не було на четвертій зміні. Був інший культорганізатор.
Початок липня.
Початок липня. Оце так пам'ять, страшне. Позичиш? Пише Настя Баличка.
Майже однаково.
О, реально.
Але тепер, ну, люди заїбались сказати слово Настя і такі Баличка. Пане Віктор, знаєте, я вирішила взяти у вас інтерв'ю в наш надзвичайний мікрофон, тому що у вас пасує худі до мого прапору.
Давайте. Давайте. Це мій хрест, і я його несу.
Ось він, чемпіон! Зустрічаємо оплесками!
Він сказав осінь? Він сказав осінь?
Повелитель не тільки гір, а ще й і річок, і озер. Іван Бастило, ваші овації! Молодець! Молодець! Тримаємо ці бутилки.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ви йдете будувати кораблики на долину русалок?
Якщо чесно, мені в сні явився Петро і каже, забери там бутилку. А так як всі знають, що...
Бутилок не існує, бо є тільки пляшки.
Да, що я поклоняюся
Тут субтитри, субтитри.
Пресвятій Баличці, а вона, як всі ми знаємо, піздючка Петра. Тому Петра також можна віднести до ліку святих. Тому так, як він мені приснився, я виконав свій обов'язок і забрав бутилку з річки.
Поплескали Івану, поплескайте, сидіть, плескайте. Молодці! Знаєте що, дивіться, зніміть Петра крупним планом. Той випадок, коли, ну, людину з інфіза можна вивести, а інфіз з людини ні. У нього фізрук в жилах тече. Там тако береш кров на аналіз, а кров викладається в слово фізрук. Петро Вікторович, ви зробили раз?
Кажи. Що?
Ну, бачите, ви присіли, ви зробили раз.
Так. Зроблю зараз два.
І яке порушення ви зробили, що вас наказав вихователь, директор табору VATRA CAMP?
Я дуже добрий, і всі мене дуже сильно люблять.
Чи водички може, чи що?
І того мене покарали. Бо
А що це за свято у вас на шапці?
це найкращий бренд українського одягу для туризму.
В натурі Свята пише.
Крета. Ми вже зробили ребрендинг.
Я не ерудит.
Якщо треба ще якусь хуйню зробити, да, десь там.
Давай.
Там, коротше, на мене один тип франківську наїжджає, ходи, бля, я тобі ствол купив.
Кодекс стрільця, будь ласка, 4 правила, тоді берете зброю до мікрофон. Забула мікрофон. Добрий день.
А який в тебе типаж?
Я прийшла брати у вас інтерв'ю.
Вибач, в мене бачиш інтерв'ю. Да, я вас слухаю.
Бо ваша ця коннектиться з моїм табором, бачите?
Вау, клас.
Я вже підходила двічі, два ні.
Та.
Як вам наш мікрофон?
Прекрасно, чудовий. Можна використовувати не тільки як мікрофон.
Дуже багатофункціональний, правда?
Та, не то слово. Та.
А навіщо ви носите окуляри?
Щоб кров не ляпала мені на очі.
А щітки для кого придумали?
А в них ніхуя не видно.
А що ви робите? Розділуєте чоловіченку, да?
Ну, вони не кричать, їм не боляче. Я перед тим роблю анестезію, ріжу і зшиваю.
Неймовірно.
Так, дуже класно.
Дуже захоплююче.
Така робота.
По силочці внизу там ці відео, як Артем розділує чоловіченку.
Чи що?
Вгадайте, що? Happy, happy, happy. Холодно. Ряба сумка. Якщо ви не знаєте, що це, як називається ця сумка, це ряба сумка. Що ряба? Не знаю. Корова в пляму теж ряба. Но щось вона не дуже похоже на цю сумку. Ну, менше з тим. Це кір. Люди. Іржа скрізь. Вакцинуйтесь від правця.
Ну ось ми дійшли до логічного завершення нашого відео, Баличка доторкнулася до водички і стала happy-happy-happy. А я дякую тобі за перегляд, а ти напиши в коментарях, чи вакцинований ти від правця.